Микола Гайдучик.
Микола, ти провів у Вересі майже всю свою кар'єру. Що для тебе означає цей клуб і це місто?
Цей клуб і місто, вони відіграють велику роль в моєму житті, тому що це перший мій професійний клуб, і він дав мені крок до великого футболу, багато чого навчив, і я дякую президенту, дякую всім тренерам, які провели цей етап, коли я був в цій команді зі мною. Кожен тренер давав щось своє. Дякую і вболівальникам, тому що вони насправді тут у нас найкращі, багато де ми їздили, і я вважаю, що саме в Рівному вболівальники є найкращими.
Чи пам'ятаєш ти свій перший офіційний матч за нашу команду? Як ти можеш його описати?
Насправді я зараз згадую цей матч. Це був матч із Колосом, це був матч в Луцьку, тому що в нас тут ще не було стадіону свого. І я тоді вийшов на декілька хвилин. Це були неймовірні відчуття, тому що з дитячих літ я поступово йшов до цього моменту, і це були дуже позитивні емоції.
Які моменти у футболці Вереса назавжди залишаться в твоїй пам'яті?
Можна сказати, що це буде хай перший дебют мій в футболці Вереса в першій лізі, де ми ще грали, не в прем'єр-лізі, а в першій лізі. Моя перша гра в основі, де я заграв, вважаю, непогано проти Чорноморців. Також дуже запам'ятовується зараз момент, коли ми залишилися в прем'єр-лізі, в перехідних матчах і грали. Також цей сезон останній, який ми грали. Кожна ігра була дуже позитивна і дуже прогресуюча особисто для мене. Тому я дякую і особисто тренерському штабу, і Олегу Миколайовичу Шандруку за те, що вірили в мене і давали цю можливість проявляти себе на полі.
За ці роки, через які важкі моменти ти пройшов з нашою командою?
Як я вже говорив, це, звичайно, зона перехідних матчів. Я вважаю, що рівненський клуб «Верес», він має завжди уникати таких матчів, тому що це дійсно йдуть переживання, хвилювання, щоб команда грала на найвищому рівні.
Микола, перехід до Полісся – це, безумовно, новий виклик для тебе. З якими думками залишаєш наш клуб і чи було це важке рішення для тебе?
Клуб залишаю з позитивним слідом. Вважаю, що клуб багато зробив для мене, і я вдячний це для клубу, тому що багато дали мені проявити себе. В кожній грі старався віддаватися на всі 100, тому що це є рідне місто для мене, я живу неподалік, тому вдячний клубу за таку можливість. На рахунок Полісся, звичайно, це позитивний йде момент, тому що треба йти і рухатись далі. Вже такий вік, що треба брати нові виклики для себе, і я вважаю, що це йде позитивний також момент в моїй кар'єрі.
Микола, з якого моменту ти дізнався, що переходиш до Житомирського Полісся?
Ця пропозиція надійшла в весняний період. Перемовини тривали, звичайно, недовго. Ми узгодили всі моменти і, в принципі, всі задоволені. Як і клуб, так і я.
Протягом року ти, мабуть, слідкував за цією командою. Як можеш описати?
Не скажу, що прям сильно я слідкував. До того моменту, коли я вже дізнався, що я туди переходжу, я вже чуть більше почав слідкувати і переживати за них. Ну, я хотів, щоб цей клуб іграв в Єврокубках, а там така у них ситуація була, в кінцівка була дуже така напружена, тому хотіли, щоб такий клуб, як Полісся, грав в Єврокубках. І після того моменту, як вже дізнався, коли поступила мені пропозиція, я вже так переживав також і за них.
Як ти вже згадав за Єврокубки, цього року це для тебе буде перший досвід. Скажи, будь ласка, чи переживаєш, чи є якісь хвилювання в тебе?
Звичайно, що хвилювання вони будуть, тому що це щось новий етап такий в кар'єрі, новий виклик, тому я думаю, що з першим тренуванням, з першим матчем я зможу заспокоїтись і працювати на всі 100.
Як відреагувала твоя родина, коли дізналася про те, що ти будеш грати вже в іншому клубі?
Розкажу, поділюсь трошки такою історією. Ми, як я вже раніше сказав, очікували те, що рано чи пізно мені прийдеться покинути Верес. І ми з дружиною почали молитися за ситуацію цю, щоб перейти в таку команду, яка є на карті України безпечною для проживання, і щоб клуб був амбітний. І ми дійсно, ну, це якось так звучить, можливо, що я скажу, що ми дійсно хотіли перейти саме в Полісся, і воно так і сталося. Ми молилися за цю ситуацію, і буквально там через 2-3 місяці ми постійно молилися і просили в Бога, щоб якщо це саме буде в Україні, бо, можливо, це було б і за кордоном, але ми хотіли, щоб саме в Україні це було Полісся, і воно так і склалося.
Ти пройшов з клубом чи немалу історію. Як оцінюєш розвиток клубу «Верес» за останні роки та наскільки, на твою думку, зросла команда з моменту твого першого матчу?
Насамперед є багато спогадів, звичайно.
Приходить з того моменту, коли я підписав свій перший контракт, і скільки я побачив, як змінювалось все тут, в Вересі. Також і згадую ті моменти, де ми грали і в першій лізі, і як здобули чемпіонство, на яких полях ми тренувалися, і яке воно зараз. Розвиток клубу, я вважаю, він йде вверх. Можливо, не так масштабно, як всі очікують, але рух іде, і дякуємо президенту клубу за те, що він не покладає руки і дає фінанси, шукає можливості через, можливо, інших інвесторів, допомогу і людей. Тому я вважаю, що клуб рухається в правильному напрямку, і тут буде велике майбутнє так само для наших дітей, які грають і виховуються в академії і в нашій команді.
Цей сезон для тебе був безумовно найкращим в нашій команді. Що допомогло тобі досягнути такого результату? Якісь особисті якості, спортивні?
Я вважаю, що тут зіграли велику роль головний тренер і тренерський штаб, який завжди підтримував і вірив в мене, допомагали в кожній ситуації, яка була на футбольному полі, так і поза полем. Дякую для кожного гравця команди, який також підтримував і вірили, і ми як єдиним колективом зростали кожен особисто.
З ким із команди в тебе залишиться особливий зв'язок?
Я дуже відкритий, я спілкувався зі всіма, але особливий зв'язок там, можливо, я виділю і Семена Вовченко, так як ми постійно жили разом, і що на зборах скільки років, що і поза полем ми завжди разом спілкуємося і проводимо час, коли ми саме на роботі.
Як би ти хотів показати себе в новій команді?
В новій команді, звичайно, хочеться себе показати якнайкраще, щоб також з перших тренувань мене поважали і не думали, що я, можливо, не потрібен для цієї команди, щоб вони вважали, що можуть на мене покладатися.
Що б ти хотів сказати вболівальникам Вереса, які роками тебе підтримували?
Звичайно, я дуже дякую вболівальникам. Вони неймовірні тут в Рівному. І я відчував кожного матчу домашнього і виїзного їхню неймовірну підтримку. Я дуже дякую їм за те, що вони вірили також в мене. І в той час ми проходили цей весь період, точніше, ми проходили разом з ними. І я їм бажаю, щоб вони надалі так вірно і гарно і палко болівали за футбольний клуб «Верес».
Як би ти хотів, щоб тебе запам'ятали в Вересі, яким гравцем, якою людиною?
Простий хлопець з міста Здолбунова, який вірив і йде до своєї мети далі.
Як ти думаєш, через декілька років, чи зміг би ти повернутися у Верес, але вже у іншій ролі?
Можливо.
Я як і повторював і говорив, що футбол – це дуже така цікава робота, тому чому ні.
Микола, дякуємо тобі за віддачу, за цей сезон і за ті роки, які ти провів в нашій команді. Усім колективом ми бажаємо тобі успіхів у новій команді.
Дякую дуже. Також і я дякую кожному, хто є в нашій великій сім'ї Верес. Я не кажу прощавайте, я кажу до зустрічі, тому що футбольна дорога, вона цікава. Тому дякую всім.